От я вдома як готую, обов'язково куряче філе. Куряче філе ми спочатку маринуємо. Ну, я зазвичай, брехати не буду, купляю трави для курки, сиплю, заливаю маслом. А по соусу мені найбільше подобається це, звичайно, майонез, сметанка. От, пропорція десь 50 на 50. От, і туди часничку. Небагато. Лавашик розкрили. Отак от провели просто лінію соуса. Туди зверху огірочок. Огірочку потрібно було так, щоб от зелененьке було, і воно отак хр, помідорку. Це основний посил помідорки — соковитість. І м'язко хуярю от на такі малесенькі-малесенькі шматочки. На пательні оце масло, яке залишилося після приготування філешечки, прямо на цьому маслі обсмажити з усіх боків шавушечку потрібно обов'язково.